Декоративні серветки в упаковочці в наборі дві великих діаметром тридцять два і п'ять сантиметрів та дві маленьких діаметром одинадцять сантиметрів. Вирізані дирочки, дві серветочки розміром сорок на тридцять та дві малесенькі серветочки розмір одинадцять на одинадцять сантиметрів. Червона серветочка, вирізблені зірочки по боках, дві серветочки розміром сорок на тридцять сантиметрів та дві великі серветки з вирізаними зірочками, розмір сто двадцять на тридцять сантиметрів.